Розбиваємо частину стіни для того, щоб більший був пройом дверей, так як двері будуть ширші. І так захотів замовник, щоб двері були ширші, і частину стіни, буквально десь сантиметра 4, збиваємо, і будуть широкі двері для замовника. Бо спочатку не прорахували повністю, як має бути, так як топка трошки змістилась і дороблювали отаку підпору з бетону, це як колону, можна сказати. Отак. І тоді двері вже трошки змістились. Ось така робота. І ось таким апаратом довбали. Енхель. Потужний, реально потужний.